Якраз сьогодні такий дуже важливий день, коли ми відзначаємо тих, які добровільно пішли до української армії. І в цьому контексті я хочу згадати вже нашого сучасника Тараса Матвіїва. Він загинув 10 липня 2020 року біля села Троїцьке Попаснянського району Луганської області. Тарасові було майже 32 роки, тобто повних 31 рік. І він також самостійно пішов добровільно, тому що до цього здобував освіту журналіста у Львівському національному університеті імені Івана Франка, але війна кликала. Війна кликала після Революції Гідності, і Тарас розумів, що ці зміни потрібно робити тут і зараз. Тому він змінив своє ось це цивільне слово, перо на те, аби воювати. І також ця цитата, яка мені дуже до вподоби, він казав, що будьте гідними ранкового сонця, тобто будьте гідними кожного нового дня. І також стверджував, коли повернувся у свій рідний Жидачів на певний час з війни, то казав, що для війни є світлі види мотивації і є темні види мотивації. Це темні види мотивації, це, власне, тоді, коли гинуть побратими. В Тараса загинуло двоє його побратимів, це Мирослав Мисла, і це якому було 24 роки, і це Данило Касьяненко, якому було 19 років. І, власне, тоді Тарас повертається знову на війну, його призначають командиром, і він командиром був блискучим в тому плані, що коли відчував небезпеку, сам йшов і, власне, загинув так, що врятував двох своїх побратимів. В той час більше ніхто не загинув, тільки один Тарас. Це було 2020 року, тому вічна слава і вічна пам'ять тим, хто загинув в боротьбі за Україну. І, звичайно, зичимо Божого захисту і здоров'я тим, хто зараз захищає. Доземна подяка.